Всім доброго дня! Сьогодні наш малюнок буде присвячений дитячій йогі. Дитяча йога – це комплекс фізичних та дихальних вправ, які допомагають підтримувати тіло дитини у здоровому стані. Дитяча йога – це рух, фантазія та грайливість. Наш малюнок буде присвячений цій тематиці. Наша композиція буде складатися з дівчинки, так? Або ви можете так само намалювати хлопчика по такій самій структурі, але з іншою зачіскою та одягом. Розмістимо на листочку, так, по центру такий автопортрет. Намалюємо себе так, як ми займаємося йогою. Тобто я буду малювати дівчинку, так, яка буде схожа на мене, яка займається йогою. І це мені допоможе в майбутньому звернути увагу на йогу, так, та також позайматися корисними вправами. Розділили листочок по вертикалі, визначили висоту нашого малюночку і далі розпочинаємо малювати дівчинку або хлопчика. Хлопчика малюємо по такій самій схемі, але з іншими, з іншою зачіскою та одягом. Ми визначимо розмір дитини. І задній фон у нас буде складатися, ніби ми сидимо в такі квітки. Намалюємо такий овал. Дивіться, він торкається нижньої засічки, а верхньої не торкається. Це буде тут квітка розташована. Намалюємо дівчинку і розділимо рівно на три частини. Ось цей відрізочок, так, який ми з вами намалювали, ми розділяємо на три частини. В верхній частині ми з вами намалюємо голівоньку овальної форми та шию. В середній частині ми промальовуємо плечі і до ніг. Тобто тут у нас ще буде талія. Можна одразу промалювати футболку та руки.
Не забуваємо, що в нас ще є локоть, да? Тобто тут у нас йде згин посередині ручки, йде згин. І з правої сторони так само. Такий автопортрет в повний ріст, так у нас вийде. З вами ми себе намалюємо і можемо намалювати якийсь візерунок на футболці. Можливо, у вас є своя улюблена футболка, так, з улюбленим візерунком, і ви можете його передати на своєму малюнку. У мене це буде червоний, жовтий та зелений круг. Далі ми намалюємо ноги, але ноги у нас вона буде не стояти, так, а вона сидить. Яким чином ми з вами їх намалюємо? У нас є ось ця остання лінія, ми її поділимо ось таким хрестиком. До руки, від руки такий хрестик. Це будуть у нас перехрещені ноги. Так? Дивимося, ми домальовуємо штани дівчинці по цій лінії. Можна намалювати спортивки на резинці та нога і пальчики, п'яточка і п'ять пальчиків. Не забуваємо про п'ятку. Великий пальчик, і з кожним пальчиком вони зменшуються. Всередині можна все стерти. Ось така перша ніжка. І до кінця ми не доводимо, стираємо те, що в нас є. Тут іде колінко, яке згинається. До кінця не доводимо. І друга по такому самому принципу.
П'яточка і пальчики. Всередині все стираємо. І таким чином ми з вами розташували позу йога. Так, дуже просто за допомогою такого хрестика всередині можемо стерти. І промалюємо руки, так, які лежать на колінцях, так, розташовані пальчики. Великий пальчик і, і чотири пальчики. Всередині стираємо все непотрібне. І з правої сторони так само. Ми можемо колінце зразу стерти. Промальовуємо спочатку великий пальчик і потім чотири маленьких. І переходимо до портрету, так? У нас центральна лінія, не стираємо її, по центру розташували. Розділене обличчя навпіл, розташовуємо закриті оченята, бровки. Свій автопортрет робимо, так, як ми виглядаємо, як ми бажаємо, щоб ми були зображені на малюнку. По центру носик і губки. Можна посмішку намалювати. І зачіску. Передаємо свою зачіску. Є у вас чолочка, малюємо чолочку. Немає чолочки. Малюємо без чолочки. Розпущені волосечки, або це може бути косички, ваші улюблені зачіска. Як я сказала, у нас на фоні така квіточка. Це буде квітка лотоса, в якій сидимо ми. Малюємо такі пелюсточки.
По колу. Так, намалювали по колу до нашого овальчика. Стираємо всі-всі лінії побудови. Прибираємо гумку з листочка, щоб вона нам не заважала. І до квітки ще домалюємо листочки, якісь гілочки за бажанням. Запам'ятовуйте, де у вас буде листочки, гілочки, так ви можете додати ще ось такі жилочки на листочках, щоб ви розуміли, що це будуть зелені листочки, так, що це не квіточка у нас. Починати малювати. Ми будемо сьогодні працювати олівчиками, а ви, звісно, можете працювати за бажанням, можете фарбами. Для початку ми промалюємо великі елементи. Це в даному випадку у нас квітка, вона буде рожевого кольору. Тримаючи олівчики більш горизонтально, тобто малювати не тільки кінчиком, а всією плоскостю, ви зможете швидше зафарбовувати всі елементи. Не забувайте підстругати олівчики, щоб вони були у нас гостренькі. Біля дівчинки обережненько, щоб ми не налізли цим кольором.
Зафарбовуємо квіточку. Якщо бачите, що вже олівчик списався, підстругуємо його, щоб він був у нас гостренький. Не поспішайте, щоб не залізти на інші елементи. Зафарбовуємо тільки те, що нам потрібно цим кольором. Старайтеся біля контура, щоб не вилізти за нього. Так обводимо красиво, не поспішаючи. І потім всередині вже зафарбовуємо. Це і фарбами ми так само робимо з вами. Зафарбовуємо контур, щоб ми за нього не вилазили. І потім сміливо вже працюємо всередині. Не вилазимо за контур. Між ручками обов'язково зафарбовуємо, так як на задньому фоні у нас квіточка. Обережно проходимо біля контура.
І потім зафарбовуємо всередині. Підстругали олівчик і продовжуємо. Кладемо олівчик отак горизонтально до листочка і проходимо, щоб біленького в нас не було. Зафарбовуємо. Молодці! Беремо фіолетовий колір і пропрацюємо тінь під дівчинкою. У нас від неї називається падаюча тінь. Зафарбовуємо, робимо такі штришки легесенько. Сильно на олівчик не натискаємо, бо ми тоді дуже швидко що? Зморимося з вами, ручка наша замориться і вже буде важко нам малювати. Тому на олівчик сильно не натискайте. Якщо заморилися, відпочиньте, зробіть вправу для ручок, щоб вони у нас трішечки відпочили. І будемо продовжувати створювати таку красу. І навколо дівчинки у нас тінь, так? Тому ми з вами додаємо фіолетовий відтіночок. Також можна додати трішечки червоного зверху.
Наприклад, по ліву сторону пелюсточок. Пропрацьовуємо зеленим кольором листочки. Це може бути два кольори зеленого, світлий та темний. Так? Ось, два кольори взяли. Праву сторону листочка ми зафарбовуємо світлим, ліву сторону темним. І поєднуємо їх між собою. Можна на один одного налазити, робити такі переходи. Справа світлий, зліва темний. Не забуваємо підстругувати олівчики, якщо вони вже в нас писалися. Бачите, щоб ми не малювали деревом звичайним. Нам потрібно малювати кольором. І щоб ми цим деревом не царапали папір. Тому ми завжди підстругуємо олівчики. Обережно по контуру пройшлися і всередині спокійно зафарбували. Так тримати.
По контуру пройшлися і всередині зафарбували. Молодці. А ще забули про гілочку. Переглянули, чи все ми з вами зафарбували зеленим кольором, чи всі листочки в нас отримали розфарбування. І переходимо до автопортрету свого в повний ріст. Так? Вибираємо колір волосся, так, який у вас, так, так, так ми і розфарбовуємо волоссячко. В мене це коричневий. Обережно на обличчя не залазимо. Тілесний колір або просто легесенько жовтим ми проходимо по тіло, шия, обличчя, ручка, так проходимо тілесним кольором. І ножки. Бровки, оченятка. Підстругайте гарно олівчик, щоб він був гострий-гострий. Малювати малесенькі деталі. Так, пропрацьовуємо бровки, оченята. Можемо також намалювати маленькі вії, щоб було видно, опущені донизу. І обводимо носик. Губки, губки пропрацьовуємо червоним кольором. Також, щоб у нас олівчик був гострий. І можна вже розфарбовувати свій одяг, так, який бажаєте. Щось можете зі свого улюбленого одягу змалювати, який він у вас в житті, такий намалювати і на малюнку. Обережно біля пальчиків, не залазьте на них.
Так, і тепер промалюємо тінь. Якщо жовтий, то це тінь помаранчевий, так? Під пальчиками тінь. Промалювали тінь. Якщо футболка в нас біленька, то тінь голубенька. Пам'ятаємо, що у нас тінь з лівої сторони. По контуру. Насичену тінь від дівчинки. Вже з штрихуванням, не просто з зафарбовуванням, так, а робимо такі штришки від дівчинки. І також допрацюємо синім кольором жилочки на листочках. Допрацьовуємо жилочки.
Також можемо допрацювати тінь на волосечки, тобто, якщо у нас коричневий, то темніший це буде який? Чорний. Такі волосинки ми допрацьовуємо чорним кольором. Біля шиї, так. Всім дякую за роботу. До нових зустрічей!